Вітаємо! Сьогодні ми говоримо про важливість Can f п'ять, ключового алергену у діагностиці алергії на собак. Can f п'ять – це унікальний білок, який міститься переважно в сечі самців собак і відіграє вирішальну роль у розумінні сенсибілізації до алергенів у собак. Чи знали ви, що до двадцяти відсотків осіб з алергією на собак мають моносенсибілізацію до Can f п'ять? І до половини пацієнтів із алергією на собак чутливі до цього алергену? Виявлення цієї специфічної сенсибілізації має вирішальне значення для точної діагностики та ефективного лікування. Важливо підкреслити, що такий аналіз, як екстракт сечі самця собаки, не є заміною тесту на I G E для Can f п'ять. Хоча Can f п'ять отримують із собачої сечі, це очищений алерген, виявлений спеціальними тестами на I G E, який забезпечує чіткий і надійний діагноз. Справа в тому, що сеча містить кілька алергенів, окрім Can f п'ять, і використання цього тесту може призвести до неправильного підходу до лікування. Виявлення сенсибілізації до Can f п'ять допомагає алергологу відрізнити справжню алергію на собак-самців від реакцій на інші тваринні алергени, наприклад, до ліпокалінів і сироваткового альбуміну. Це може стати основою для рекомендацій, таких як зміна способу життя або уникнення контакту з некастрованими собаками. Дослідження доводять, що часто Can f п'ять відсутній у екстрактах для АСІТ, тому у випадку моносенсибілізації алерген-специфічна імунотерапія може бути неефективною. Підсумовуючи, Can f п'ять відіграє значну роль у діагностиці алергії на собак, особливо для моносенсибілізованих пацієнтів. Якщо ви підозрюєте алергію на собак у своїх пацієнтів, переконайтеся, що специфічне тестування I G E на Can f п'ять є частиною вашого діагностичного підходу. Дякуємо за перегляд і давайте продовжувати працювати разом для покращення лікування наших пацієнтів.